Всім привіт! І про близькі стосунки вирішила записати відео. Подивилася я форум. Там люди, ну, в нас же ж, ви знаєте, люди гарячі, що вони не можуть просто висловити свою думку, що за той чи інший бік. Вони повинні один одного ображати. Я не знаю, який в цьому сенс, як це виправдати, я ще, ну, тільки емоційністю нашою, щирістю. О, виправдала. <laughs> Українці, звертайтеся, я виправдаю всіх нас завжди. Так ось, частина людей писала, що перевіряти телефони. Телефон повинен бути вашого партнера, чоловіка, дружини, просто постійно у доступі. І перевіряти його треба, ну, треба вам там щось зацікавило, і перевірили весь телефон. Друга, так ось, і якщо це не так, то вам є що приховувати, і ви взагалі не розумієте, що таке близькі стосунки з партнером, якщо ви не дуже б хотіли, щоб перевіряли ваші телефони. Друга половина казала, що, ну, це не зовсім окей. І от другої половини, яка казала, що це не зовсім окей, їх було дуже мало. А я нічого не казала, бо я не хочу жодних конфліктів. Я просто на це дивилася і думала, нажахана, що я, ну, мені байдуже до визначення це. Ви черстві, ви не розумієте, що таке справжнє поєднання, близькі стосунки. От я не хочу, щоб мене обшукували мої кишені, мої телефони, і я жила в постійному стресі, що мене постійно обшукують, щось там вишукують, з'ясовують зі мною стосунки. Я не хочу. У мене ніколи не було, я жила з чоловіком, у мене тільки останній мій телефон має пароль. А чого? Бо я не можу тоді онлайн-карткою пользуватись, тобто така використовувати, не, вибачте, не пользуватися, використовувати. Така, звичайно, що от вимога. А так би я б і не робила жодного паролю. Там пароль треба і скріни відбитки пальців, пальця одного. Так би я і не робила це. Але мій телефон ніколи не перевіряли. І я жоден телефон в своєму житті не перевіряла. Тому для мене це окей, такі стосунки. Розумієте? І мені наглядач в моєму житті ніколи не був потрібен, навіть з боку батьків дорослих. Не то, що з боку партнера, який не змінна, не константа, а змінна абсолютно. Я не знаю. От що ви про це думаєте? Вибачте, я нікого образити не хочу. Що таке близькі стосунки для мене? Це довіра, коли ти в спокої живеш, коли в тебе не виникає такого відчуття, що треба обшукати телефон, потім нема відчуття такого стресу, що ти повинен його просто ланцюгом на ланцюг посадити цього коханого, щоб він не втік, не дай Боже, щоб його не вкрали в тебе. Я не будувала б стосунки взагалі з такою людиною, якщо б в мене такі, не дай Боже, відчуття були. Тобто я вірю, що, ну, по-перше, я б не поважала цю людину, яку я обшукувала б. Це травматичні стосунки дуже. По-друге, я вірю, що всі в житті, навіть батьки і діти, це гості. І я справді в це вірю. І кожна людина, в незалежності від того, що вона тобі казала, чи які в неї були плани, чи в тебе на неї плани, вона тобі не належить. І вона може піти от зараз встати і піти. Через різне, не тільки через своє бажання, але й через своє бажання. І що, якщо у людини таке, що вона, ну, зустріла іншу людину, окрім мене, так, будь ласка, на ланцюг я не буду садити нікого. І мені на ланцюзі не треба поруч партнер. Я не знаю, може, в чоловіків це якось інакше. Я знаю пари, які спокійно, ну, вони вже багато років разом, вони дивляться, там 40 років вони разом. Вони не то, що дивляться один одного і перевіряють, ну просто в них може бути навіть якісь там одні й ті самі акаунти. І це, знаєте, через що? Через те, що просто, не буду собі заводити лінь. Хай реєструється там чоловік. Ну, так от буває. Ну, це пари, які вже, ну, багато все життя разом прожили і зрозуміло, що вже все. А й так, що якщо ви тільки познайомились чи декілька років разом, а вже обшукуєте один одного, ну, ігри бувають різні, тобто я нікого не засуджую. Це просто не для мене. Not my cup of tea. Так? Не для мене, а для вас це, можливо, Можливо, це окей, така гра. Ви його ревнуєте, він вас ревнує. І ви обшукуєте один одного. Статева гра така. Що ви з цього приводу думаєте? Будь ласочка, пишіть мені. Нікого я різка, як завжди, але зачепити я нікого не хочу. Я вам даю дозвіл, обшукуйте, обшукуйте. Це непогано. Я просто так емоційно, я ж на себе приміряла і подумала: ой-ой-ой, ні-ні-ні, <laughs> не хочу обшуків. Щось ця гра не для мене пристрасна, краще пристрасть в іншому місці. Місці. Дякую за увагу і, будь ласка, пишіть про свої відчуття і враження.